Вітаннячка, друзі! З вами команда котиків, і ми знову зустрілись в рубриці «Оглядовий майданчик», де ми ділимось враженнями та думками про ігри, варті уваги українців. Сьогодні у нас з вами на майданчику вельми цікавий котячий інді-проєкт під назвою Stray від французької компанії Blue twelve Studio. Ну не могли ж ви подумати, що наша команда котів пройде повз дійсно котячої сенсації геймінгу? А тепер готуйте смаколики і будемо поринати в ігровий світ Stray. Геймплей. Одразу слід сказати, що це пригода. Тут не буде складних боїв і відморожених супербосів, не буде торгівлі і покращення здібностей, але тут будуть дослідження, квести і загадки. Однією з найбільших є, що взагалі сталося і як ми до такого дійшли. Звісно, це все ми дізнаватимемось в особі кота, причому достатньо милого. Але, звісно, комунікувати самі з навколишнім світом ми можемо достатньо обмежено, тому нам в цьому допоможе бі дванадцять, наш робот-компаньйон, з яким ми будемо досліджувати цей вельми незвичний постапокаліптичний світ вже на ранніх етапах гри. Наш помічник, по суті, це наш зв'язок зі всіма ен пі сі, перекладач незрозумілих символів, написів, а також хакер, рюкзак і зброя. Йой! Стосовно досліджень, слід зауважити, що тут світ слід сприймати не в площині, а в вертикалі, бо всім відомо, як котики полюбляють кудись дряпатись, і розробники взяли це на озброєння. Крім того, не слід забувати, що коти по натурі бешкетники і полюбляють що звалювати, дряпати, нявкати в незручні моменти, і все це було використано для того, щоб зробити геймплей різноманітним, а завдання не такими очевидними. І слід зазначити, що вийшло це на всі сто відсотків. Незважаючи на те, що у грі ви не зустрінете битв зі страшним ворогом, вороги тут будуть. І будуть вони милими і потішними на перший погляд створіннями, що стрибатимуть на вашого котика, немов кліщі на останнього в світі пухнастого крихітку. Хоча в умовах, в які потрапив наш рудий герой, це не так вже й далеко від правди. З розвитком сюжету ви дізнаєтесь, що то за халепа трапилась і як з нею можна боротися. Однак у геймплею є і мінуси, а саме навряд чи вам стане бажання проходити гру повторно або повернутись до якогось окремого квесту. З одного боку, це не так вже й погано, бо гра сприймається цілісною історією, однак це подекуди псує враження від виконання побічних квестів, бо немає бажання витрачати на них час, а в принципі дарма. Інший мінус – це брак екшену, бо в грі ну дуже обмежена кількість моментів, які можна характеризувати як ураганний екшен. Весь інший час ми відносно спокійно досліджуємо світ.
Історія. Ну, коли б ви від особи кота змогли побачити вельми цікаву історію про те, чому зникли люди і що з цього вийшло. Якщо чесно, у нашої авторської команди завжди було бажання не спойлерити сюжет, тож ми підходимо до цього моменту тут максимально зважено. Наш головний герой достатньо добре проводив час зі своєю родиною, аж раптом він потрапив в підземне місто, в якому б мали жити люди, але вже давно все не так. В ході наших пригод ми по крихтах збираємо інформацію про те, що сталося, чому було побудоване таке місто і взагалі які причини того, що все так непросто тут в підземеллі. Однозначно, історія вийшла захоплива, з вкрапленнями філософських роздумів, що котам здебільшого не притаманні. Але як знати, чи ви вже розмовляєте котячою? Насправді нагадало декілька епізодів «Любов, смерть, роботи», там де серії про роботів-туристів і котів. Якщо коротко, історія нам сподобалась, лишень вона недовга за таймінгом, але через це вийшла набагато більш насиченою. Графіка і звук. От, напевно, кожен з авторів сидів і думав, до чого б причепитись, але враховуючи, що це інді-проект, то і графіка, і музичний і звуковий супроводи витримані на висоті і максимально занурять вас в пригоди чотирилапого руданя. Чи можна було б жадати кращого від візуалу і оптимізації? Безумовно, так. Але знов-таки, деякі імениті студії випускають імениті ігри в гіршій якості, тож об'єктивно і немає на що зауважити. Розробники молодці, коли бігаєш в котячій шкурі по мертвому місту, ти віриш в це місто, ти віриш, що так може бути, і це неможливо переоцінити. Враження. Однозначно рекомендуємо гру для проходження. Атмосферність вище всіляких очікувань, а можливість досліджувати світ не лише по площині, а й по вертикалі робить гру ще цікавішою. Єдиний недолік з нашої точки зору – це відсутність в грі української. А так можемо тільки сказати приємної гри, котики! Міцно обіймаємо наших патрончиків. З вами була наша команда котиків. Підписуйтесь на канал, грайте лише в якісні ігри, донатьте Зе Се У і слава Україні!